В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Президент України Петро Порошенко провів зустріч з міністром закордонних справ Республіки Білорусь Володимиром Макеєм. У ході зустрічі президент України відзначив, що українсько-білоруські відносини зараз переживають добрі часи, і Україна цінує досягнутий рівень взаємодії між нашими країнами. Під час зустрічі співрозмовники обговорили ключові питання актуального порядку денного українсько-білоруських відносин. Зокрема, схвально оцінили активізацію діяльності міжурядової змішаної комісії з питань торговельно-економічного співробітництва, останнє засідання якої відбулося у Чернігові двадцять четвертого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Петро Порошенко та Володимир Макей засвідчили зацікавленість двох держав у подальшому розвитку співробітництва в енергетичній, агропромисловій, машинобудівній та авіаційних галузях. Окрема увага була приділена подальшому поглибленню співпраці в транспортно-логістичній сфері. Міністр закордонних справ Білорусі повідомив про зацікавленість його країни у збільшенні використання морських портів України. Відбувся також обмін думками щодо перспектив розвитку взаємодії України та Білорусі в контексті співпраці з Європейським Союзом та участі двох країн у регіональних інтеграційних процесах, зокрема ініціативі «Східне партнерство». Голова Кабміну Арсеній Яценюк повідомив, що Міністерство фінансів і соцполітики почали розрахунки підвищення мінімальної заробітної плати по всіх секторах економіки. Це дасть можливість збільшити реальні доходи громадян.
Пенсії зараз платимо, вони малі, але ми їх платимо. Не дивлячись на те, що країна втратила двадцять відсотків економіки і країна знаходиться під агресією Російської Федерації. Зарплати платимо. Всіх сто відсотків по державному казначейству, що необхідно профінансувати, все фінансується. При цьому, при всьому, зрозуміло, як людям важко. Тому зараз уряд знаходить можливість для того, щоб підвищити мінімальну заробітну платню. Ми зараз думаємо, де взяти ресурси і наскільки підвищити мінімалку. І це буде реальна відповідь для людей в тому, як держава турбується про кожного конкретного громадянина. Підтримка людей і роз'яснення нашої політики змін в країні Це завдання кожного керівника держави. Від найвищого до найнижчого.
На початку серпня Кабінет міністрів України заявив про пошук можливостей для підвищення мінімальної заробітної плати, яка є базовим показником для розрахунку зарплат та пенсій в реальному секторі економіки. Згідно закону про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, індексація зарплати пенсій запланована на перше грудня поточного року. У той же час в уряді жодного разу не говорили, що у разі наявності ресурсу індексація зможе розпочатися раніше. Нагадаємо, розмір мінімальної зарплати в Україні на сьогодні становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. Окрім того, Арсеній Яценюк не задоволений тим, як влада, центральна і місцева, турбується про українських героїв. Розпочинаючи з земельних ділянок, нема навіть жодної, жодного реєстру, кому дали землю, а кому ні, і закінчуючи матеріальним забезпеченням і реабілітацією. Про це він наголосив на засіданні Кабінету міністрів в середу, дванадцятого серпня. Прем'єр-міністр України повідомив, що минулого тижня він провів нараду щодо соціального забезпечення учасників антитерористичної операції. Офіційні звіти, за словами голови уряду, взагалі не стикуються з тим, що йому розповідають громадяни під час робочих поїздок. На папері добре, в житті просто знущання чиновників. Арсеній Яценюк дав доручення на наступне засідання уряду внести проекти актів як по спрощенню надання земельних ділянок, так і по єдиному державному реєстру і вирішенню всіх соціальних питань. Збільшити свій прибуток за рік удвічі, вийти на експорт і відкрити міжнародні філіали. Тепер для одеських підприємців це не міфи, а реальність. На втілення бажаного цільову грантову підтримку малому та середньому бізнесу Одеської області збирається надати Європейський банк реконструкції та розвитку. Особисто про це заявив директор Є Б Р Р в Україні Шевкі Аджунер.
Парадокс: Одещина, яка славиться своїми ресурсами, раніше, за словами радника губернатора Саші Боровика, була абсолютно закритою до бізнес-проєктів з інших українських регіонів і нерентабельною для власних. Через надмірну корумпованість можновладців і місцевих олігархів підприємці-початківці відкривали свій бізнес де завгодно, лише не в нас, аби не мати зайвих клопотів. Ситуація змінилася в цьому році. З приходом нового губернатора влада до бізнесу повернулася обличчям.
Мы хотим доказать всему миру, мы хотим доказать организациям, как и би ар ди, что а, здесь все поменялось, что практически с приходом нового губернатора, с приходом новой команды менталитет администрации поменялся.
We would like to prove the world and to different organizations like E B R D, for example, that everything changed here. And with the new governor, with the new team, the mentality of the administration changed.
Мы хотим, чтобы нас воспринимали как и видели в нас союзника бизнеса, союзника организаций, как и би ар ди.
And we want to be seen as allies for the business.
Мы хотим показать пример а, другим областям, мы хотим быть в авангарде того, как идут The avant-garde of economical reforms and to show how we implement.
For such an organization as E B R D, we would like to show an example to other regions. We want to Реформы, как имплементируются какие-то экономические программы.
Новий ковток свіжого повітря вітчизняний малий та середній бізнес отримав завдяки грантовій підтримці від Європейського банку реконструкції та розвитку. Отримати її для одеситів з наступного року стане значно простіше. В нашому місті Європейський банк збирається відкрити офіс, який спеціально займатиметься грошовою підтримкою невеличких компаній, які прагнуть розвиватися, а яким коштом робити це достеменно не знають.
Ми будемо надавати кредити менше, ніж раніше, але й не маленькі. Раніше сума допомоги підприємствам становила десять мільйонів доларів, зараз – близько одного мільйона доларів. Я хотів би підкреслити, що ми робимо це у рамках підтримки, яку надає Європейський Союз.
Європейський банк реконструкції та розвитку не лише надає гранти, але й виступає гарантом професійного консалтингу. Правильно вести бізнес українські компанії вчать місцеві бізнес-консультанти та міжнародні спеціалісти. Вони і сайт зробити допоможуть, і бізнес-партнерів підшукати. Скористатися цією послугою зможуть підприємства, на яких працює до двохсот п'ятдесяти робітників. На ринку компанія понад двадцять років і показує позитивну динаміку розвитку. Крім цього, п'ятдесят відсотків акцій компанії мають належати громадянам України.
Ми маємо вже підприємства з Одещини, які звернулись до нас, і ми вже реалізували проекти, їх більш ніж п'ятнадцять. Я б сказала, що ми чекаємо, ми знаємо, що потужний потенціал на Одещині існує, і тому ми закликаємо, щоб більше і більше підприємств звертались до нас за цією можливістю, щоб вони скористалися.
На допомогу не можуть розраховувати підприємства з алкогольною, тютюновою, наркотичною продукцією і всі ті, що пропагують насилля. Іванна Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
І до інших тем. Вчора ввечері в Одесі на маршрутне таксі з пасажирами впало сухе дерево. Про це повідомили очевидці в соцмережах. Інцидент стався в районі вулиці Довгої Київського району. Дерево розбило лобове скло маршрутного таксі. Ніхто з пасажирів не постраждав. У Роздільнянському районі ліквідовано пожежу. До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про загоряння житлового будинку. На місце виникнення пожежі прибули рятувальники, які ліквідували загоряння домашнього майна на площі близько п'ятнадцяти квадратних метрів. До того ж, врятовано поряд розташований житловий будинок. Загиблих та постраждалих немає. Припустима причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області звертається до мешканців району з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки та бути обережними під час використання відкритого вогню. Пам'ятайте, що пожежу легше попередити, ніж погасити. В Овідіопольському районі співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій врятували чоловіка з дитиною. До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що у селі Грибівка від пляжу бази відпочинку відкрите море віднесло надувний круг з п'ятирічним хлопчиком. На порятунок без рятувальних засобів поплив його батько. Чоловіка з дитиною поривами вітру почало відносити у відкрите море.
Співробітник Де Ес Ен Ес був направлений до рятувального посту, розташованого на пляжі, який за допомогою гідроциклу наздогнав людей та доставив їх до берега. Постраждалі шпиталізації не потребували. Головне управління Де Ес Ен Ес радить відпочивальникам бути обережними під час купання у вітряну погоду та наголошує, ні на хвилину не можна забувати про правила безпечної поведінки на воді. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Шоста хвиля мобілізації підходить до свого завершення. В Одеській області, як і по всій Україні, підбивають підсумки її виконання. Який відсоток чоловіків ухиляється від мобілізації в Одеській області та яке майбутнє чекає на Збройні сили України? На ці питання відповіли представники Одеського обласного військкомату.
Головною метою керівництва Збройних сил є створення потужної професійної контрактної армії. Таку думку висловили в Одеському обласному військкоматі. Досвід провідних західних держав доводить, такий підхід до організації оборони країни є найефективнішим у наш час. І вже зараз армія на кілька голів вища за ту, яка розпочинала антитерористичну операцію більше року тому.
На сегодняшний день нет такой категории граждан на Украине, которые бы э, столь э, полно, э, столь объемлемо была э, защищена э, в плане социальном и правовом, э, чем э, лица, которые призываются на воинскую службу по мобилизации. Даже э, мы, действующие военнослужащие контрактной службы, э, у нас э, меньше социальных э, гарантий, э, привилегий и так далее.
Разом з тим, сьогодні з боку Збройних сил України явно прослідковується бажання підписувати контракт з бійцями, які вже професійно виконують свій обов'язок до шести місяців і більше. Такий мінімальний контракт вже є першим кроком до створення професійної української армії.
Профессиональная мотивация нужна для того, чтобы у нас не возникало проблем с, с мобилизацией. Конечно же, если быть до конца объективным, проблемы с выполнением плана мобилизации шестой волны, они сегодня есть. И говорить о том, что все так гладко и хорошо, не приходится.
Головним критерієм оцінки роботи військкоматів наразі є якість проводження шостої хвилі мобілізації. Представники Одеського обласного військкомату зізнаються, дійсно є багато чоловіків, які ухиляються від військової служби. Хоча й наголошують, більшість одеситів все ж таки розуміють серйозність зовнішньої агресії та готові захищати цілісність України.
На территории Одесской области проживает большое количество населения, которое помогает вооруженным силам, это волонтеры, большое количество людей, которые еще не служили, но сами к нам приходят в военкоматы. Это как мужчины, так и женщины.
Проблем з шостою хвилею не приховують і в Генеральному штабі, де заявили, що на фінальному етапі мобілізації план виконаний лише на п'ятдесят відсотків. Одеська область повністю віддзеркалює стан шостої хвилі. В обласному військкоматі не кажуть, скільки конкретно чоловіків мобілізовано, проте натякають, що ситуація приблизно така, як і в середньому по всій Україні. Валентин Блях, Владислава Приходько, Факти.
Після затвердження на апаратній нараді міської ради демонтажу нелегальних парковок та юніпаркерів виникло чимало питань. Які саме парковки зникнуть з карти Одеси та чи продовжать свою роботу паркувальники після переходу на оплату через паркомати? Про деталі роботи парковок у майбутньому розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Одеса Транспарксервіс» Сергій Дубенко.
Не дивлячись на те, що в автомобілістів Одеси зазвичай немає претензій до роботи нелегальних парковок і вони готові платити гроші, у керівництва міста претензії є. Такі парковки просто заполонили місто і заважають транспортному руху в Одесі.
Есть ситуация, когда в исторической части города просто десятками, там десять-двадцать паркомест на квартал заполнены фишками, юнипаркерами, и бюджет города пополняется, но запол-, но пополняется за счет того, что ухудшается, просто ухудшается ситуация на парковках. Поэтому наша стратегическая цель – отказываться от служебных парковок.
Головна функція платних парковок – частково звільняти потоки транспорту в місті. За словами Сергія Дубенка, поки що паркувальники зі своїми функціями справляються незадовільно і над цим в Одеса Транспарксервісі будуть працювати найближчим часом.
Вариант, самый лояльный, по которому пойдем мы, это установление платы за парковку в тех местах, где городские парковки испытывают резкий дефицит, то есть на десять парковочных мест, условно говоря, претендует сто автомобилей.
Сергій Дубенко зазначив, що функції паркувальників не надто корисні для суспільства, але позбавитися від них поки що неможливо. Єдине, що може заставити людину платити за паркування автомобіля – ризик отримати штраф. Паркомат самотужки прикріпити на скло штрафну наліпку не може, тож паркувальники залишаться, аби контролювати процес. Валентин Блях, Владислава Приходько, Факти.
В Одеському будинку праці стартував пілотний проєкт з надання безоплатної первинної правової допомоги. Співпраця обласної служби зайнятості і фахівців комунальної установи «Правова допомога» дозволить громадянам отримувати юридичні послуги у цьому закладі безкоштовно.
Комунальна установа з надання безоплатної первинної правової допомоги у місті Одесі працює вже три роки і повністю фінансується з міського бюджету. Діяльність закладу спрямована на надання юридичних консультацій, складання заяв, скарг та інших документів правового характеру. В рамках нового проекту між комунальною установою «Правова допомога» і обласною службою зайнятості усі відвідувачі будинку праці зможуть отримати інформаційно-консультаційні послуги і професійну юридичну допомогу. Громадяни зможуть тут поцікавитися і питаннями соціального захисту.
С сентября месяца мы откроем постоянно, ежедневно э, прием граждан. То есть до сентября это будет в рамках графика.
Вот, что хочу сказать. Э, Все обратившиеся граждане к нам за помощью получат по любому вопросу. Это не только вопрос, касающийся центра занятости. Любой вопрос, касающийся, э, который беспокоит человека касательно первичной правовой помощи, это в полном объеме.
Кваліфікована безоплатна правова допомога в наш час дійсно необхідна, особливо тим громадянам, які не можуть собі дозволити звернутися до приватного фахівця і заплатити йому чималу суму за послуги. До категорії соціально вразливих верств населення цілком можна віднести і безробітних. Проект дозволить тим, хто шукає роботу і звертається до центру зайнятості, паралельно отримувати необхідні консультації. Підтримка безробітних людей у правовому полі як ніколи актуальна, адже зараз на ринку праці існують серйозні проблеми, передусім пов'язані з фінансовою кризою. Станом на сьогодні на Одещині безробітних, що стоять на обліку, тридцять п'ять тисяч. Служба зайнятості допомогла працевлаштуватися шістнадцяти тисячам осіб з цього числа. І відтепер сприятиме цим людям бути юридично грамотними і отримувати всю необхідну правову допомогу безкоштовно. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
Сьогодні вночі, тринадцятого серпня, Одеський окружний адміністративний суд частково задовольнив клопотання виконкому Одеської міської ради в частині заборони на проведення маршу рівності в Одесі п'ятнадцятого серпня. Суд тривав до другої години ночі. Такий розгляд поза робочим часом судової інстанції було пояснено гостротою соціальною важливістю питання. На розгляді були присутні представники виконавчого комітету Одеської міськради та ГУ М В С України в Одеській області. Позивач вимагав скасувати всі заплановані в рамках фестивалю квір-культури заходи з тринадцятого по п'ятнадцяте серпня. Оскільки ніяких доказів того, що готуються екстремістські провокації, немає, це все запобіжно-попереджувальні заходи міліції. Суддя задовольнив клопотання, частково було обмежене проведення п'ятнадцятого серпня маршу рівності. Відзначимо, якраз у дні фестивалю квір-культури в Одесі буде скупчення футбольних фанів. чотирнадцятого серпня на стадіоні «Чорноморець» відбудеться матч «Шахтар-Дніпро». Втім, організатори «Одеса Прайд дві тисячі п'ятнадцять» заявили, що вони будуть оскаржувати рішення суду, і сьогодні з цього приводу будуть проведені терміново організаційні збори. Офіційна заява організації «Гей Альянс Україна» про проведення маршу рівності в Одесі з тринадцятого по п'ятнадцяте серпня викликала суперечливі дискусії. Своє бачення ситуації висловили представники одеських християнських церков. Вони звернулись до керівництва міста та області з проханням не допустити проведення заходу громадського руху Л Г Б Т заради збереження миру серед мешканців та гостей міста. Подробиці далі у нашому сюжеті.
Ще дев'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року Кабінет міністрів України зареєстрував у Верховній Раді проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання та протидії дискримінації. Можливі зміни викликали занепокоєння представників духовенства ще два роки тому з наступних причин. Відтепер можливо відкрите інформування про гомосексуалізм та згідно змінам Кодексу законів про працю України до викладацької, виховної та іншої роботи серед дітей та молоді, а також займати керівне становище в армії та виправних установах можуть представники меншин. Можливий гей-парад в Одесі, прояв пропаганди та результат політики, вважають противники цього заходу.
Само понятие парад — это же вот шествие победителей, да, вот как в Древнем Риме там ходили со знаменами, вот, как, какие победители, о чем вообще речь? Мы вот все люди, да, мы совершаем ошибки, мы вот действуем как-то по велению разума, сердца, но все равно мы ошибаемся. Говоря языком религиозным, это грех, мы совершаем его, но э, мы же должны пытаться избавиться от этого греха. Понимаете? А если тут выпячивать, вот я согрешил, класс, смотрите, берите с меня пример.
Законы, которые там принимают, ограничивают нормальные моральные права других граждан, абсолютного большинства. Мы знаем такие страны, Скандинавии, Скандинавии и другие, где они, это меньшинство, завоевывает правовое поле так, что нельзя сказать, что в Святом Письме это грех, потому что за это в тюрьму посадят. Это все навязывается везде.
Представники духовенства вважають, що запобігання дискримінації громадян за будь-якими ознаками має бути пріоритетним завданням уряду України. Але при цьому наша держава повинна стояти на захисті суспільної моралі та сімейних цінностей. Запровадження в Україні міжнародних стандартів та рекомендацій у сфері захисту прав та свобод людини і громадянина ні в якому разі не може відбуватися за рахунок відмови від традиційних моральних норм.
Есть множество аспектов, которые а, различно а, мы понимаем, каждый в своей конфессии. Это нас разнит, но есть то, что однозначно объединяет. Это противодействие греху. Как было уже здесь сказано, грех, который сегодня пропагандируется, является мерзость перед Богом и является преступлением перед законом Божьим, ведущий в геенну огненную, там, где плач и скрежет зубов.
Позиція духовенства зрозуміла, а ось що думають самі одесити. Аби з'ясувати це, наша знімальна група вийшла на вулиці Одеси.
Я не отвечаю на такие вопросы, честно.
Ну, ваше мнение. Вы за, вы против, вы вам все равно.
Все равно.
Я лично, конечно, как э, противник таких э, отношений являюсь я против, конечно, но что делать? Евро... Мы хотим в Европу.
Гей-парад очень отрицательно, серьезно.
Как вы относитесь к возможному гей-параду в Одессе?
Плохо.
Ставлення одеситів до гей-параду доволі різке, але ми будемо сподіватися, що толерантність та миролюбність нашого міста візьме верх над можливими провокаціями та бійками під час запланованих заходів. Анастасія Робилець, Євген Мисливцев. Факти.
Місто, в якому ми живемо, змінюється на наших очах. Часто ці трансформації для нас непомітні, адже змінюємося і ми самі. Процеси, які відбуваються з нами і середовищем, що нас оточує, є динамічними і синхронними. Якщо ми хочемо жити у місті культурному, то маємо йому відповідати, ставати кращими і прогресивнішими. Одесити роблять крок вперед, долучаючись до фестивалю урбаністичної культури, який цими вихідними відбудеться у нашому місті.
Урбан Хебітат – фестиваль урбаністичної культури, що проходитиме в Одесі з чотирнадцятого по шістнадцяте липня на бульварі Жванецького. Своєрідним девізом заходу є місто як арт-простір. Організатори стверджують, в рамках фестивалю урбанізація стане ближчою для кожного, кого хвилює перезавантаження. Ідея Урбан Хебітат – це переосмислення себе як мешканця міста. Останній, в свою чергу, має бути сучасним і прогресивним, не боятись навчатись чомусь новому, повинен бути готовим до змін і переформатуванню навколишнього середовища.
Мы привлекаем в Одессу, приглашаем спикеров из э, Киева, Львова, Харькова, спикеров, художников, архитекторов, скульпторов, для того, чтобы они поделились с нами э, своим опытом, передали свои знания, рассказали о своих кейсах, о своих каких-то проектах реализованных, о тенденциях, о путях, по которым они идут. И нам кажется, что это поможет и нашему городу развиваться быстрее.
Організатори акцентують увагу на візуалізації міського середовища. Серед запрошених учасників переважно архітектори і дизайнери. Різноманітні лекторії, майстер-класи, перегляд кінострічок з Київського фестивалю «Молодість», а ще й концертний майданчик, де за три дні встигнуть виступити з десяток виконавців. Аудиторія очікується різнопланова, однак кожен знайде собі щось до смаку.
Разные люди по интересам, абсолютно разного возраста. Эм, В этом я, ну, очень, ну, я абсолютно в этом уверен, что там будут разные люди. Какой будет отзыв по поводу нашего мероприятия? Да бог его знает. Он в любом случае будет. А, Но при этом как бы программа Urban Habitat, почему программа? Потому что, м, проект вернее, потому что он не останавливается на данном событии. Этот Urban, э, Urban Habitat событие, оно будет С периодичностью продолжаться на различных локациях с той или иной тематикой.
Заходи фестивалю не лише розважальні, заплановано і багато освітніх зустрічей. Організатори наголошують на різнобічності. На фестивалі будуть і творча, й інтелектуальна, і практична складові.
Мы будем устанавливать велопарковки э, на месте художественном, э, у художественного музея. Мы будем э, устанавливать урны и показывать и рассказывать, как это можно быстро и незатратно сделать. Мы будем создавать библиотеку для кроссбукинга, собирать тоже в рамках воркшопа, там же на бульваре Жванецкого. Это место, куда люди могут приносить книги и обмениваться книгами.
Популяризація різних культурних напрямків і процесів у міському середовищі зазвичай саме такою є ціль урбаністичних фестивалів. Для країн світу вони давно вже не рідкість. Українці лише починають себе заново осмислювати частиною великого міського середовища. В ньому кожен може реалізувати себе. Однак умовою цього є креативність у будь-якій діяльності, а місто обов'язково зіграє свою роль натхненника і генератора ідей. Майя Жакова, Євген Мисливцев. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.